Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Це мої нові знахідки. Почнемо. Тримач ось такий сто гривень. Набір перший. Три тримача сто тридцять гривень. Набір другий. сім плашок сто гривень. Ось такий мітчика тримач вісім, вісімдесят гривень. Набір третій, три мітчика тримача за двісті гривень. Набір четвертий, тринадцять сверлів сто сорок гривень. Набір п'ятий, дев'ятнадцять мітчиків, двісті сімдесят гривень. Набір шостий, вісімнадцять штук, двісті сімдесят гривень. Набір сьомий, сім мітчиків та два тримача, сто сорок гривень. І є в нас такі пельменниці. Оці по сто п'ятдесят гривень за штуку. Ця сто, а ця вісімдесят. Ось така гарна сокира сто шістдесят гривень. Та ще один набір сверлів, одинадцять штук, двісті двадцять гривень. Конусні сверла шість штук, сто вісімдесят гривень. Дві такі сковорідки двісті гривень за штуку. Пласкогубці сорок гривень. Мітчика тримач сто та три напільничка за шістдесят гривень. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.